Друзі, доброго дня! Компанія «Автопарк» на зв'язку. На аукціон поступає ось такий от автомобіль Volkswagen Passat. Це є 2019 рік випуску. Так, проходимо його товщиноміром. Дивіться показники. Нічого не скривається, все бачите в онлайн режимі. Автомобіль з пробігом 133 тисячі кілометрів, 2 літра бензин на передньому приводі. Хороша комплектація, свіже авто. Якщо вас цікавить дане авто, беріть участь в аукціоні, отримайте шанс придбати цей автомобіль. Зараз покажемо, як він запускається, як працює двигун. Все, що показує товщиномір, показуємо вам. Так, запускаємо авто. Тут приборка. Немає жодних помилок. Відкриваємо капот. Друзі, двигун працює без жодних зауважень, без жодних нарікань. Сухенький, чистенький. Немає жодних звуків. Абсолютно. Також немає жодних помилок на приборці. Покажи приборку, я закриваю. Працює рівненько. Так, друзі, також показуємо вам багажник даного автомобіля. Все чистеньке, сухеньке. Таке враження, що там ніхто нічого і ніколи і не возив. Прошу, ще є додатковий килимок. Ось тут є докатка, ремкомплект. Так, друзі, запускаємо Passat 19-го року. Мультимедіа. Також присутня задня камера. Ми з вами їдемо тільки допереду. Абсолютно не чути ні коробки передач, ні.
Шикарний автомобіль. Кого цікавить, звертайтесь в компанію Автопарк. Приймайте участь в аукціоні. Задня камера. Прошу, знімаємо. Ніяких жодних помилок на дисплеї, на приборці. Жодних нарікань на авто немає. Тому приймайте участь і купуйте даний автомобіль.